Чотири рази відночі росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожим вогнем опинилося чотири громади. Напередодні окупанти атакували двадцять шість населених пунктів області. Пошкоджено елеватор, приміщення агрофірми, приватні будинки та дитячий садок. А також зачепило вежу мобільного зв'язку та розподільчий газопровід. П'ятеро людей загинули і двадцять троє поранені через російські обстріли на Донеччині. За добу окупанти атакували тринадцять населених пунктів області. Авіабомби скинули на Селидове і Торецьк. Іскандером-М вдарили по селу Ясинове. З ураганів накрили Курахове та Дачне. Пошкоджено сорок житлових будинків, адміністративні будівлі, магазини, автостанція і лінія електропередач. Вперше російські окупанти використали для обстрілу Харкова ФАБ п'ятсот. Це фугасні авіабомби вагою від півтонни. Попередні дані огляду місць влучань озвучили в прокуратурі Харківської області. Внаслідок російського обстрілу п'ятеро людей постраждали, ще двоє отримали гостру реакцію на стрес. Ворог завдав удару по Київському району міста напередодні близько четвертої години вечора.
Використали вперше по місту Харкову ФАБ п'ятсот. Крім того, внаслідок цього авіаційного удару зазнали поранення четверо цивільних осіб. Саме ці каби влучили в район житлової забудови. Внаслідок цього авіаційного удару пошкоджено три приватних будинки. Крім того, пошкоджено приміщення вищого закладу освіти, а також приміщення районного управління Де Ес Ен Ес.
Зранку росіяни вдарили по Нікополю на Дніпропетровщині, поцілили дроном камікадзе. Пошкоджені будинки. Внаслідок вчорашнього обстрілу в області постраждав літній чоловік. Напередодні війська агресора також атакували Нікополь, Марганецьку та Покровську громади. Знищено приватний будинок, ще майже два десятки осель понівечені, потрощені господарські споруди, пошкоджені лінії електропередач і газогони. Торецький і Покровський напрямки залишаються найгарячішими на фронті. Напередодні там відбулася майже половина ворожих атак. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу. Тривають бої на Куп'янському напрямку. Тричі окупанти штурмували на Харківському напрямку. Шість разів ворог намагався витіснити підрозділи Сил оборони в районі Часового Яру на Донеччині.
Окупанти протягом дня продовжували активно діяти на торецькому напрямку. Загалом ворог намагався двадцять шість разів штурмувати позиції наших захисників в районах Дружби, Залізного, Північного Торецька та Нью-Йорка.
Двоє людей поранені під час ворожої атаки по Пологівському району на Запоріжжі. Протягом доби окупанти обстріляли вісім населених пунктів області. В більшості випадків гатили з артилерії. Запустили сто шістдесят дронів різної модифікації. З реактивних систем залпового вогню накрили Роботине та Малу Токмачку. Завдали вісім авіаударів по Новоандріївці, Варварівці, Левадному та Малинівці. Обговорили підготовку до липневого саміту НАТО. Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. За словами президента, Київ очікує рішення щодо посилення ролі НАТО в координації безпекової допомоги та тренувань українських військових, а також довгострокових фінансових зобов'язань для стабільної підтримки України. Україна бореться не лише за свої суверенні території, а й передусім за наші права. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму зверненні до Дня Конституції. Він записав відео у Львові дорогою до Брюсселя. Глава держави наголосив, що в часи війни на перший план виходить сімнадцята стаття Конституції. Захист України – найважливіші функції держави та справа всього українського народу. Володимир Зеленський вказав на європейський вибір нашої держави. За його словами, рух до Європи та шлях до свободи сьогодні не лише географічний і політичний, а ще й світоглядний.
Путін завдає ударів не тільки по нашій землі щодня. Він б'є по конституційних свободах українців. Він стріляє і вбиває наші права. Він атакує невід'ємне право на життя, розвиток, достаток, право на власний вибір. Всі права наших дітей, всі гарантовані Конституцією України, права наших людей, право усього нашого народу і нашої країни – це право на мир. Тому кожен день нашого спротиву – це боротьба не лише за наші суверенні території, а й передусім за наші суверенні права.
Посперечалися в питаннях підтримки України. Під час дебатів кандидат у президенти С Ш А Дональд Трамп вкотре заявив, що зупинить війну, якщо переможе на виборах. Однак, як це збирається робити, не уточнив. Він відкинув пропозиції Путіна про припинення війни в Україні. Мовляв, умови очільника Кремля неприйнятні. Трамп поклав провину на Байдена за те, що Путін почав війну. Натомість Байден звинуватив опонента, що той дав Москві карт-бланш на вторгнення. У відповідь на критику щодо фінансування України Байден заявив, що більшість допомоги залишається в економіці С Ш А.
The fact is that Putin is a war criminal. He's killed thousands and thousands of people.
Путін воєнний злочинець, він убив тисячі і тисячі людей і дав зрозуміти одну річ.
And he has made one thing clear. He wants to reestablish what was part of the Soviet Empire, not just a piece.
Він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії, не просто захопити частину.
He wants all of Ukraine. That's what he wants. And then you think he'll stop there?
Він хоче всю Україну, це те, чого він прагне.
You think he'll stop when he, if he, if he takes Ukraine?
Чи ви думаєте, він тоді на цьому зупиниться, якщо захопить Україну?
What do you think happens to Poland? What do you think they, they, what do you think happens to those NATO countries?
І як ви думаєте, що станеться з Польщею, з Білоруссю?
And so if you want a war, you ought to find out what he's gonna do, because
Що станеться з тими країнами НАТО?
It should have never happened. I will have that war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January twentieth.
Цього ніколи не повинно було статися. Я, як обраний президент, я врегулюю цю війну між Путіним і Зеленським до того, як вступлю на посаду двадцятого січня.
I'll have that war settled. People being killed so needlessly, so stupidly, and I will get it settled, and I'll get it settled fast.
Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так безглуздо і нерозумно.
Боятись не соромно, ганьба зрадити своїх, так вважає командир взводу п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України з позивним «Донбас». Чоловік-доброволець у бою під Кремінною гвардійці під командуванням Донбасу викликали вогонь на себе, щоб бойові побратими із Збройних сил України змогли підбити два ворожих танки. Тоді зрозумів, війна як шахи, якщо хтось веде, не обов'язково виграє партію. Про перший бій, що ледь не став для Донбасу останнім, і чому відступати небезпечніше, ніж утримати позиції, боєць розповів нашим репортерам.
Берлин один позиции не покидает.
Два російських підбитих танки догорають в лісі під Кремінною на Луганщині.
Будем жить!
Торік взимку цей бій став першим для офіцера п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України з позивним «Донбас».
Ну, это, знаете, когда э, вылезаешь из окопа и видишь, как в фильмах там Вторую мировую войну, танк идет на тебя.
Знаєте, коли вилазиш з окопу і бачиш, як у фільмах про Другу світову війну, що танк їде на тебе, я подумав, що це мій перший та останній контактний бій.
Ну, я подумал, что все. Это мой первый и последний контактный бой.
Танки противника, згадує Донбас, пройшли позиції з десятьма гвардійцями. Далі їх зупинили протитанкові розрахунки Збройних сил України. Поки гвардійці відсікали шлях ворожої піхоти, танки спробували повернутись назад.
Піхоту ми відрізали, танки були вимушені вернутись.
Пехоту мы отрезали, танки были вынуждены вернуться.
Десь за двадцять п'ять метрів від нас він підірвався, ну розувся на міні.
На обратно метрах двадцати пяти метрах от нас он подорвал, разбился на мине.
Не знаю нащо, але командир танка виліз.
Не знаю, зачем командир танка вылез, но его тут же снял мой левый фланг прицельно.
Його прицільно зняв мій лівий фланг, прицільно, в голову.
Другий танк, говорить Донбас, відкрив вогонь. Тоді гвардійці викликали вогонь на себе заради того, щоб допомогти бойовим побратимам із Збройних сил України підбити ворожу техніку.
Перша наша міна лягла дуже близько.
И первая мина наша легла очень близко. Мы, конечно, выматерились пространство, ну, дали корректировку.
Ми, звісно, вилаялись, але дали коректування. Ми його не підбили тоді артилерією, але налякали.
Подбить мы его не подбили тогда артиллерией, но его спугнули, и дальше его уже дроном добили.
І далі його вже скидом з дрона добили. Того дня по фронту ми три одиниці техніки знищили.
И в тот день по фронту мы три единицы техники уничтожили. На вопрос, как мы остановили танк, с чего вы стреляли, я обычно отвечаю, летело все, что только можно.
На питання, як ви зупинили танк, з чого стріляли, я зазвичай відповідаю, летіло все, що можна.
И когда закончилось противотанковое, уже пошло обычно стрелковое, чтобы хотя бы...
Коли закінчилось протитанкове, пішло звичайне, стрілкове.
Відступати гвардійці і не збирались. Командир взводу «Донбас» розмовляє з кожним бійцем перед бойовим виходом. Це важливо, переконаний офіцер, як і військова підготовка. Настанова спільна для всіх, боятись не соромно. Ганьба зрадити своїх.
Якщо один з них почне відступати, загинуть усі, і шансів у нас не буде.
Потому что если один из них начнет отступать, погибнут все, и шансов у нас не будет. Ведь поворачиваясь спиной к противнику, девяносто процентов, девяносто пять процентов того, что ты погибнешь.
Бо розвертатись спиною до противника дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто п'ять відсотків того, що ти загинеш.
И потеря позиции означает потерю позиции по флангу.
І втрата позиції означає втрату позиції по флангу.
Все хорошее, Донбасс. Это нормально. Все такое.
Виважений та надійний, розповідає про бойового побратима боєць з позивним «Арафат». Чоловік військовий водій на позиціях одним з перших дізнається новини.
Что говорили, что когда на них вышли два танка, они позиции не бросили, они были, как говорится, побиты, много раненых было, слава богу, двухсотых не было, но они позицию не бросили.
Казали, коли на нього вийшли два танки, вони позиції не залишили. Вони були побиті, поранені були, багато поранених, але, слава Богу, без двохсотих.
Как человек этого достаточно.
Тобто, як про людину, цього достатньо.
То есть все, что о нем говорят, это, как говорится, на него можно положиться.
Все, що про нього розказують, як то кажуть, на нього можна покластись.
До військової частини Нацгвардії Донбас прийшов добровольцем у лютому двадцять другого року. Будівлі, де перші дні навчались добровольці, більше немає. Її розбомбили окупанти, гвардійці ледь встигли виїхати.
Раньше считал, что нет ничего бесполезнее, чем военный гражданский в мирное время.
Раніше я думав, що немає нічого більш марного, ніж військовий у мирний час.
Сейчас я считаю, жаль, что я не готовился к этому как профессиональный военный.
Зараз я шкодую, що не готувався до цього як професійний військовий.
Щоб швидше прицілюватись, самотужки вдосконалив свій автомат.
Был выбран коллиматорный прицел, да, для ближних и средних боев.
Був обраний коліматорний приціл для ближніх та середніх боїв.
Вот. Крышка, вот это основное, наверное, почти, ну, самая дорогая деталь здесь, потому что она должна фиксироваться плотно.
Кришка – це основна та найдорожча деталь тут, тому що вона повинна щільно фіксуватись.
Добровольці, говорить Донбас, на початку війни змогли стримати ворога на Харківщині. Це дозволило регулярному війську перегрупуватись та озброїтись. Нині воїн впевнений, чисельна та збройна перевага окупантів не гарантує їм бажаного.
Бой, это ж он, это ж интересно. Это война, это шахматы. И то, что сейчас один ведет, не означает, что он выиграет партию.
Бій – це ж цікаво, війна як шахи. Те, що зараз один веде, не означає, що він виграє партію.
Вот. И, и это наша земля, и мы здесь дома.
І це наша земля, ми вдома, це додає сил завжди.
И это дает силы всегда.
Тут все рідне, ти все знаєш, а вони чужинці.
Это все родное.
Це як з ліхтариком у темному підвалі.
Ты здесь все знаешь. Они гостя, это с, с фонариком в черном подвале.
Командир взводу «Донбас» нагороджений нагрудним знаком за відвагу та медаллю за оборону України. В Харкові на воїна чекає дружина. Коли повернеться до цивільного життя, Донбас не знає. Говорить, мир в Україні повернуть знищення ворога на нашій землі та економічні санкції проти агресора. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями. І Марію Клюк далі дивіться. Марія, будь ласка.
Дякую вам, Василь Іванович.